Вітаю всіх, мої дорогенькі. Завтра у нас 31 січня 25 року. Время не просто летить, воно проноситься, як коні галопом. Так, Німітона, священне пространство. Завтра день, коли треба побувати в святих містах, наповнитися силою, зв'язатися, наповнитися божественним світом, да, создати свій алтарь або ну, побувати в тих містах, де ви наповнюєтеся силою. Почувствувати духовний зв'язок з Творцем, з природою, з Всесвітом, з мирозданием. От така порада від богині Німітоди прийшла до нас. Прекрасна, між прочим, порада. Помоліться, помедитируйте, побувайте в тих містах, які вас дійсно наповнюють силою. Думаю, що у кожного вони є, а якщо немає, їх треба обов'язково собі создати і завести. Овни. Дві карти проситься. Овни, рыцарь жезлов і імператор. Ну, овни, завтра перекладати відповідальність ні на кого. За всі ваші поступки будете відповідати тільки ви. Ви ще будете відповідати і за інших людей, тому що вас показують як імператор, тобто ви будете відповідати ще й за подчинених якихось, чи за сім'ю, чи за родину, чи за колектив. Від вас потребуються активні дії, але не хуліганські. Від вас потребується стабільність, розсудочність і відповідальність. Далі у нас ідуть тільці. Тільці колісниця. Більше всього збираються в дорогу. Поремонтуйте машину і подивіться, чи все там справно. Да, хтось, можливо, буде в командировку, хтось в путешествие, хтось в дорогу. А для когось із тільців цей день буде як своєобразний прорив. Своєобразний прорив вперед, якась перемога. Близнюки. Близнюки, порадуйте себе. Дев'ятка пентаклей, себе любиму на перше місце, чи любимого, да? І радуємо себе обновками, вкусняшками, спа-процедурами і взагалі день посвящаємо собі. Комусь, можливо, прилетить подаруночок, премія, да? Від папки, мамки, коханця, чоловіка, дітей. Тому і ті гроші теж варто на себе потратити. Далі у нас ідуть раки, карта вибора. Раки, ви будете робити вибір, договарюватися з якимись людьми, попитатися договоритися. Да? Вам потрібно вибирати серцем цей вибір робити, бути договороспособним. Для когось, може, відіграється як дуже страсна любов. Далі у нас ідуть імператриця для левів. Ну, леви, тут сім'я буде на першому місці. Да? Сім'я, діти, достаток, дом, уют. От все, що стосується цього. Далі у нас ідуть діви, двойка жезлов. Діви або готуються в дорогу, або планують відпустку, подорож.
Ізучіть інформацію по інтернету, всю інформацію соберіть перед тим, як щось вирішувати, кудись їхати, приймати якісь рішення. На завтрашній день діви в якомусь неустойчивому положенні, як наче хочеться сидіти на двох стільцях. Але прийдеться приймати все рівно якесь рішення. Паж кубків для терезів. Терези, сохраняйте спокойствие, щоб ваші емоції вас же не захліснули і не накрили з головою. І тоді ви будете переможцем. Учіться і зумійте в завтрашньому дні совладати своїми емоціями. Не ведіть себе як діти. Туз мечів для скорпіончиків. Туз мечів. Скорпіони може бути дуже такий нелегкий і відповідальний день, коли прийдеться на себе і на всі свої думки, інформацію, яку вам доносять, дивитися з дуже критичної точки зору. Критика й самокритика вам в руки, і це даватиметься вам нелегко. Далі у нас ідуть сонце для стрільців. Ну що ж, день прекрасний. Щастя, радість, удача. Головне не зазнатися і не надіти на себе корону. Не стати нарцисом в завтрашньому дні. Козірожки, двойка мечів. Козіроги, ніяких рішень завтра не приймаємо, тому що ви не знаєте всієї обстановки, всієї інформації. Піддаємо сомненню всю інформацію, яка до вас буде приходити. Рішень не приймаємо, тому що общої картини у вас немає, ясності в голові немає. Приймете якесь рішення в слідуючий раз, в слідуючий день. Водолійчики, сімерка жезлов. Готовтесь до боротьби. Захищати себе, своє місце під сонцем, свою позицію, свою думку. І навіть якщо ви один одньохенький, продовжуйте боротися. Ви все одно будете переможцем. Карта звізда для рибочок. Ну, рибочки, потихеньку ісполняються всі ваші бажання. І завтрашній день не исключение. Все ближче і ближче до ваших заветных желаний. Ви на правильному шляху, вищі сили вас ведуть, вони за вас, вони вам освітлюють дорогу і показують, що ти йдеш правильно, всі твої бажання ісполняться. І цей день вам чимсь покаже це і докаже. Бажаю всім тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.